Як зробити таким чином, щоб дерево, замість того, щоб давати величезну зелену масу, плодоносило і цвіло? Наша задача – перекрити цукри, які утворюються в кроні, залишити їх в кроні, щоб вони не уходили в корінь, і таким чином змусити дерево плодоносити, давати грушки, яблучка або цвісти, як у випадку, до прикладу, магнолії.
Беремо кусок гуми, оп, в районі кореневої шийки, в районі внизу. Я показую на горіху, бо в нас немає просто тут на території другого ніякого дерева. Ось я беру кусок проволоки. У мене така ось катанка, ну, в кого що є. І закріпляю. Оп, впало ще разок. Значить, ну, скажімо.
І ми пережимаємо його проволокою, щоб зупинити цукор в кроні.
Отак от. Притуляю так, щоб проволока йшла по гумі. Так. І підкручую його інтуїтивно, воно не має бути щільно. Так, щоб аж кишки вилазили, але має бути крепкенько, для того, щоб перекрити потік. Ось, бачите, як воно при-, притуляється до... От я ще разок підкручу, тому що треба ще трошки, бо іначе нічого не буде. Резина обов'язково.
Як результат, дерево починає цвісти та плодоносити. Колись били дерева обухом сокири, щоб трошки відшарувалася кора, і отримували такий самий результат, але мені здається, що такий спосіб трохи м'якше.
О, воно вже починає бути таке, як я хочу. Оп, ще пол, о, ще полукруг. Вже воно буде кріпкенько триматися. Коли ви знімете його восени, можете просто послабити е, проволоку. Воно виконає роль е, ловчого пояса, тобто туди залізуть зимуючі стадії різних шкідників, можна потім весною почистити його і повикидати. І ще капочку підкручу. Ну, буквально немножечко. І зріжу оцю лишній, лишню проволоку. Робили так, робили так магнолію, робили так глід. Дуже гарно виходить, користуйтеся.
У мене є повне відео на каналі, зайдіть, подивіться, для чого це робиться, як і е, які, які результати можна отримати за рахунок чого. За рахунок яких фізіологічних процесів в рослині можна отримати результат, створюючи перетяжку. Здорових вам рослин!